Перший канал на РосТВ колись звичайна світська програма. Мужское, женское. Тепер в цьому шоу немає соціальних тем, гості ветерани так званої СВО та теми лише про війну в Україні.
Ворон – это символ между жизнью и смертью. На войне зачастую так и происходит. То есть боремся за жизнь, обходя окольными путями смерть.
А це шоу Малахова, яке виходить у прайм-тайм. Вагітна о 16, багатоженство та алкоголізм у регіонах, світські скандали. Це все було актуально ще до повномасштабного вторгнення. Тепер тема лише одна.
В левой ноге получается 72, в правой 30, в груди 28, один из них в сердце.
И их нельзя достать?
Можно, но вы представьте, вот здесь, допустим, 72 осколка, это 72 надреза, что из ноги получится.
Всі розважальні шоу поміняли свій порядок денний. Перша кнопка країни стала військовим рупором Кремля. А закордонні серіали, які більше не показують за поребриком, змінили низькосортні фільми про Велику Вітчизняну війну.
Откуда?
Так вы проморгали, а мне вот пришлось попотеть. О, фрицы угощают.
Результат. Вперше в історії перший канал вилетів із трійки найпопулярніших каналів Росії. Його частка за підсумками першого півріччя 2024-го становила лише 7,3%. 2 роки тому частка дітища Константина Ернста була 10%. Впав у рейтингу і канал «Росія-1». На початку повномасштабного вторгнення частка каналу становила 15,1%. Тепер знизилась до 14%. Втратив аудиторію і канал «Росія-24» з 3,4 до 2,4%.
Пропагандистская машина, она же убыточна изначально. Поэтому ну, как-то по-другому напишут отчеты, как-то по-другому начнут действовать, но претензий к ним не может быть, потому что они работают по площадям. То есть, ну, кого-то там, может, пожурят, кого-то, может, уволят, но это вряд ли. Потому что, опять же таки, я говорю, что это вот Симоняны и все остальные, Соловьевы, это часть сегмента, который работает по россиянам.
Дітище головного пропагандиста Соловйова, канал «Соловйов Лів», на якому помиї на Україну виливають 24 на 7, взагалі перебуває на передостанньому місці рейтингу з часткою 0,3%. Нижче лише мультиплікаційний канал.
Ты, мразь нацистская, так к своему Президенту Зеленскому обращайся.
Росіяни втомилися від військового порядку денного і переходять на канали, де крутять серіали та кіно. Так, п'ятий канал за 2 роки збільшив частку на 2% і увірвався у топ-3 переглядів. Так само відразу 4 серіали, які показують на каналі, увійшли до топ-100 найпопулярніших програм за останній час. Також за час війни зросла частка і каналу «Домашній». Там теж показують мильні опери.
Уже легче посмотреть кино, потому что так проще, нежели слушать вот эти страшилки, которыми там Соловьев и все остальные. Они же просто льют в уши, ну, я не знаю, как даже это назвать, очень такую субстанцию, во-первых, с плохим запахом, во-вторых, очень раздражает все части тела, да, и россияне просто начинают прятаться от этой реальности условно.
Рівень російського телебачення падає з кожним роком дедалі нижче через пропаганду. За останні 7 років РосТВ втратило взагалі близько 25 мільйонів глядачів.